Нові хіти, поїздки на фронт та волонтерство. Учасники гурту «Спів братів» розповіли про здобутки року, що минає. А ще побажали українцям терпіння та у єдності працювати на українську перемогу.
Про інтерв'ю з черкаським гуртом «Спів братів» ми розповідали раніше. Згадували про участь у телешоу, кліше «Бітлз» та ставлення військових до концертів на фронті. Не згадали тоді про підсумки року, які підбили для себе учасники колективу. Настав час розкрити тему.
Зараз, чесно кажучи, тільки почали збирати ці всі таку суму того, там, скільки пісень ми випустили, скільки кліпів, скільки концертів. Це трішки ми пізніше в соцмережах цим поділимося, якщо такі технічні здобутки. А взагалі-то ми, ну, що ми в цьому році ми випустили ряд пісень, які людям дуже сподобалися. Ми багато їздили до військових на концерти.
Москва, Чорнобаївка, повітряна тривога в Криму, Бахмут – це невелика частина доробку гурту після повномасштабного вторгнення Росії. Окрім воєнної тематики, хлопці розкривають інші проблеми – соціальні. Наприклад, кліп «Жнива», у якому зображена не лише класична схема відкату, а й те, як змінюється людина, потрапивши в політику. Окрім того, хлопці дають концерти в тилових містах, збираючи кошти на Збройні сили України. Одним із досягнень вважають таке.
Головне — це те, що ми не зупинились і ми продовжуємо. Те, що ми робили в перший рік війни, в другий ми ще й інтенсифікували, ми почали збирати більше грошей, ми почали давати більше концертів, і я думаю, що це правильний шлях.
Да.
У побажаннях на прийдешній рік навчитись жити із розумінням, що війна триває, а українці мусять єднатися і працювати на перемогу.
Треба навчитися жити з цією війною. Ми повинні мати витривалість. І ми не повинні працювати на згорання, ми повинні просто скільки треба, стільки і будемо це робити. Тому я не знаю, як хлопці, я не відчуваю якоїсь втоми від того, що ми робимо. Це просто таке, ну зараз у нас таке життя.
А коли емоції зашкалюють, не зриватися одне на одному, спрямувати всі сили на корисні справи.
Підтримуйте один одного. Це складно, коли тобі самому погано, але та кількість хейту, яка зараз в інтернеті, вона вносить ще більше складнощів в наш рух. Тому, будь ласка, старайтесь підтримувати один одного, а не критикувати.
Я би хотів побажати саме військовим отримати. Для всіх це може бути різний шлях, для когось це може бути поїздка додому, для когось дзвінок до рідних, але отримати якусь таку хоч маленьку краплиночку святкового настрою. Тому що нам, цивільним, це набагато простіше зробити.
У моменти відчаю не варто опускати руки, додає учасник гурту Дмитро, та пам'ятати – Україна переможе.
Нема сумнівів, що ми переможемо, немає сумнівів, що ми вистоїмо. Просто кожному треба зрозуміти, що ми У нас немає інших варіантів. Ми точно це пройдемо. І ці саме темні часи ми вистоїмо, ми продовжимо. Я бажаю, щоб у кожного завжди ця ось надія, вона залишалася горіти полум'ям, яке не погасне ніколи.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана». Спасибі вам. Будьте здорові, щасливі, і вашій родині всі теж того ж. Все, дякую.
Спасибі вам за цікаве інтерв'ю.
Все супер. Все, розходимося. <laughs>